Відкриття рахунку ФОП в PRAVEX ONLINE. Зайдіть в додаток PRAVEX ONLINE, оберіть вкладку «Рахунки» і натисніть «Відкрити рахунок ФОП». Ознайомтеся з умовами тарифних пакетів. Оберіть відповідний пакет і натисніть «Відкрити». Це дозволить відкрити поточний рахунок в національній валюті для ведення підприємницької діяльності. Ви можете змінити обслуговуюче відділення та детально ознайомитись з тарифами та характеристиками продукту. Для продовження процесу натисніть «Відкрити рахунок». Дайте відповідь «так» чи «ні» на питання анкети. Підтвердіть вашу поточну електронну адресу і натисніть кнопку «Далі». Оновіть анкетні дані, натиснувши «Оновити через Дію». Вкажіть вашу податкову резидентність. Якщо ви є податковим резидентом іншої країни, крім США, поставте відмітку. Будь ласка, опишіть вашу підприємницьку діяльність. Якщо у вас є ліцензія, вкажіть інформацію про неї. Будь ласка, вкажіть інформацію про доходи. Будь ласка, вкажіть інформацію щодо видатків. Оберіть продукти, якими плануєте користуватись. Вкажіть мету встановлення ділових відносин. Ознайомтеся з документами та інформацією, які ви передаєте в банк. Підпишіть за допомогою Дії. Очікуйте повідомлення від банку про відкриття рахунку. Також банк може вам зателефонувати для уточнення інформації. Ваш рахунок успішно відкрито. Для отримання детальної інформації про рахунок натисніть на нього. Відкривайте рахунок ФОП в PRAVEX ONLINE зручно і швидко.